На малій сцені Мукачівського драматичного театру юні актори, підлітки від 12 до 20 років. Талановиті учні молодіжної театральної студії презентували авторську постановку «Різдво – світло миру».
Це учасники молодіжного театру студії «Трикутник» нашого Мукачівського, але деякі з них вже працюють паралельно і на сцені професійної в Мукачівському театрі. І от ми вирішили, що самі діти захотіли щось таке незвичне зробити на різдвяні свята і відновити цю виставу тільки вже зовсім іншими новими виконавцями, з молоді, яка зараз, от з цим поколінням, яке переживає війну, але воно творить, працює, надихає інших і має бажання створити такі серйозні речі.
Вертепне дійство розраховане на дітей. Яскраві костюми та адаптований під вік глядачів сценарій допомагають розказати молодим акторам-аматорам історію народження Ісуса Христа. Сюжет містить дві частини – релігійну, в якій театрали показали диво народження Месії, та історичний, де зобразили переслідування дітей іудейським царем. Постановка вдала, говорять глядачі.
Актори насправді дуже молодці, вони так правдиво відтворюють всю подію народження Ісуса Христа. Хочеться, щоб більше дітей приходило, тому що це дійсно дуже важливе для нас свято, для нас, християн. І раді, що ми прийшли.
Вистава пов'язана з біблійським мотивом, який нам дуже в даний момент актуальний. Вчить діток все ж таки нести добро, вірити в вищі сили, які допоможуть нам перебороти важкі часи. На що і надіємося і сподіваємося, що все-таки вони закінчаться.
До вистави готувалися ретельно, адже глядачі – діти, тож відповідальність велика. Саму історію розказали досить професійно, каже директор Мукачівського драмтеатру, що прийшов оцінити роботу юних акторів. Задоволені своїми стараннями і самі театрали.
Загалом виступом дуже задоволений. В принципі, це вже четвертий виступ, який ми робимо зараз. Саме репетицій було у нас не так багато, тому що ми спішили після минулої новорічної вистави. Але я думаю, в цілому ми дуже добре справилися, всі добре постаралися, всі класно виступили, показали те, що повинні були показати. Я думаю, що ми принесли багато задоволення глядачам, як і естетично, морально, і всіх інших.
Всі інтенсивно готувалися до цієї вистави, було багато репетицій. Якби є декілька складів і обирались, хто коли буде грати, тобто це вирішувалось режисером. Ну, але всі реально старанно готувались, ніхто майже не пропускав або щось таке.
Важливо показувати такі історії, щоб люди знали нашу історію і щоб люди знали, що як це є.
Нам було важко, ну, досить важко нам було зробити цю виставу, тому що у нас багато новеньких є, і їм треба було трішки підготуватися до цієї вистави. Та так було трішечки важко.
Святковий різдвяно-новорічний сезон добігає кінця. Все ж вертеп наразі ще актуальний, адже не просто дарує відповідну атмосферу, а й розказує історію витоків християнства. Тож театрали переконані, ініціатива юних акторів як ніколи на часі.